Вітаю вас, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми з вами знайомимося з великою буквою У. Давайте пригадаємо, які ми слова знаємо на букву У. Ви мені на уроці називали багато-багато слів, які починаються на букву У. Ось у нас на малюнку в зошиті зображені українці в народному одязі. Хлопчик дарує дівчинці віночок. Також ми живемо в країні, назва якої починається на букву У. Україна. Давайте розглянемо, з чого складається велика буква У. Вона складається з двох частин, з двох елементів. Маленька похила лінія із заокругленням вгорі і внизу, а також велика похила лінія із заокругленням унизу ліворуч. Ось в цьому рядочку ми пропишемо велику букву У. Спочатку пропишемо елементи її по пунктиру. Перший елемент, потім без пунктиру вже по крапочці, а потім другий елемент пропишемо. Але перед тим, як ми почнемо писати, ми сядемо рівнесенько, пригадаємо про правильну поставу, спинки вирівняємо, ніжки на підлозі стоять, дві руки на столі. І для початку ми зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо пальчики до написання.
Привіт! Це жвавчик завітав до тебе на гостинку. Він засумував і хоче порухатись. Давай разом пограємося і порухаємо нашими пальчиками. Сів метелик на травичку і замріявся про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети! Веснонька прийшла, тепло нам принесла. Ой, як весело! А давай ще трішечки пограємось. Сів метелик на травичку і замріявся про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети! Веснонька прийшла, тепло нам Числа. В тебе дуже гарно вийшло. Дякую тобі за чудову роботу. Та до зустрічі!
Тепер ми можемо приступати до написання великої букви У. Прописуємо спочатку по пунктиру, правильно тримаємо ручку трьома пальчиками, середній, вказівний і великий. Далі по крапочці ведемо, з крапочки починаємо вести заокруглення униз і вгору. Потім вже без крапочки ставите самостійно собі трішечки нижче верхньої допоміжної лінії. Ведемо вгору, заокруглюємо, вниз, заокруглюємо і вгору. Тепер довга похила лінія із заокругленням унизу ліворуч. Цей елемент ви вже вмієте писати. Прописуйте до кінця рядочка. У другому рядку ми вже з'єднуємо ці два елементи. Заокруглюємо ось так. Трішечки нижче міжрядкової лінії. Далі самостійно. Прописуємо букву У до кінця рядочка. Далі в наступному рядочку ми з'єднуємо велику і маленьку букву У. Спочатку по пунктиру ведемо. З'єднання нижнє в нас ми з нижньої лінії робочого рядка ведемо пряму лінію до верхньої лінії робочого рядка і починаємо писати маленьку букву У. Так, потім самостійно вже без пунктирів.
Також прописуємо, ще в нас поміститься тут один елемент, одне буквоз'єднання, велика буква У і маленька. Далі ми з'єднуємо велику букву У і маленьку букву О. Також нижнє з'єднання. Ось так. Нижнє з'єднання і маленька буква О. Також прописуємо до кінця рядочка. Далі з'єднуємо велику букву У і маленьку букву А. Без пунктиру заокруглюємо, ведемо вгору, вниз, заокруглили, з'єднання і буква А маленька. Також прописали до кінця рядочка. Якщо ви втомлюєтеся, можете взяти паузу, відпочити і продовжити далі. Останній рядок прописуємо буквоз'єднання, велика буква А, маленька буква А, велика буква О, маленька буква О, велика буква У і маленька буква У. Пригадуємо, як пишеться велика буква А, знизу заокруглення, вгору, вниз заокруглення. Далі маленька буква А, паличка, велика буква О, з'єднання нижнє, маленька буква О, велика буква У з'єднується з маленькою буквою У.
Ось так. Ось таку величезну роботу ви сьогодні зробили. Так трудитися можуть тільки українці. Завдання ваше після того, як ви пропишете букви, розфарбувати ось оцей малюночок українських символів. Розфарбуєте і будете відпочивати. Дякую за увагу. Старайтеся, мої трудівнички.